Вітаю вас, друзі! Боже, сьогодні вже у нас кінець літа майже, а спекота страшна. Сидить. Думаю, боже, чим ми гірше Мексики, да, на той самої, наприклад. І думаю, слухайте, оце життя я живу, і в мене чогось не вистачало в саду. Ну, все є, а кактуса немає. <laughs> Тому я собі вирішив завести колекцію, колекцію кактусів. Це будуть опунції. У мене їх, напевне, буде десь біля двадцяти сортів, цікавих за квіткою, за формою та кольором. І також е, про, саму, про самі е, вушка їхні. Дуже цікаво це, і сьогодні хотів розповісти про те, що е, моє життя, в принципі, думаю, так само, як і ваше, як всі, хто займаються квітами все життя, починали свою, свою кар'єру квіткову із фіалок, напевно, із кактусів. І в мене було, боже, в мене було мільйони цих кактусів. Причому, на секундочку, я народжений в вісімдесят дев'ятому році, да-да-да-да. От. І тоді було дуже важко щось знайти, і я це ходив по цих по лікарнях, по школах, випрашував такі манюсінькі кактуси, ці всі ехінопсисів, що хочеш. І коли одного дня мені е, сказали, що є опунція, яка росте на вулиці, я був не то, що в шоці, це просто було гірше, чим, чим не знаю, чим якась параліч. Я ходив, напевне, дня три, думаю, боже, опунція. І м- я все-таки її здобув, цю опунцію. Це була звичайна видова, жовта така блузова, як називається вона навіть. От. Росла вона недовго, тому що я садив її так, що думав, та десь посаджу там біля цього, біля смородини, <laughs> коротше. І, звісно, вона пропала через пару сезонів, але тепер уже я значно доросліший, і в мене є ці, і в мене є, і в мене є можливість вже зі своїми накопиченими знаннями з вами поділитися. Прийшла мені посилка, зараз вам покажу. Давайте дивитися. Ну, головне, що може бути в посилці, це кому і що прийшло. У мене дві посилки, я одну вже розкрив, іншу ще буду розкривати, тому що як тілець, я хочу, щоб було все і зразу, щоб було купа тільки можна. Бачите, у нас є теж ось поліканта, рубра. Коротше, дивимося. Головне, що з опунціями. Найстрашніше у них це не голки, а глоїдії. Це такі страшні речі, які, бачите, ось там он голочки, а ось такі от біля самих голочок, такі як ареали, це якраз а, і є страшні глоїдії, які ти ніколи в житті його не, ну, не, не, не дістанеш, тому що вони дуже страшні, але якщо вчасно все робити і правильно, то нічого страшного. Подивіться, бачите, які красиві є. Ось такими коричневими. Це у нас Ellsworth сорт, там он Шеріл, бачите, їхав на поштоматному велосипеді. Це у нас була красунечка Поліканта номер один, це теж, по-моєму, з жовтими квітами. Є вон такі, бачите, величезні голки. Це у мене там підписано віола. Ой, дуже красиво, в неї рожеві квіти такі дуже гарні. Там ось в мене є, до речі, а, ось ще є, е, по-моєму, поні називається сорт. Ні, це Black Canoe, дуже цікаво. О, до речі, з корінчиками. Black Canoe теж цікава опунція, така як циліндропунція. Зараз покажу вам. Майже циліндр. Бачите, яка цікава, така. Тут он вже і корінчики є в неї. Дякую, що скор... скорене мені прислали. Вон дивіться, теж яка красива. Це, напевне, лонгі. Це, забув, лонгі. Да. Лонгіспіна, тобто довгоколючкова. Ну, це, звісно, таке, знаєш, упасти, це. До речі, знаєте, кажуть, що <laughs> треба садити з Росією ці, ну, напевне, кактуси, думаю. Уже десь вколовся. Да, бачите? Вам не видно, напевно, їх. А, от бачите, ось сверкають такі, це, це глоїдії, це, це треба бігом витягувати, тому що далі буде горе. А також, крім таких вушок красивих, є ще циліндропунція. Дуже красива, дивіться, яка просто витвір мистецтва. Подивіться, які красиві колючки, там навіть плоди є. А, дуже гарна вона, цвіте такими красивими персиковими кольорами квітів. От. Ну, коротше, давайте з вами приготуємо місце, де будемо кактуси ці вкорінювати. Так, друзі, в чому я вкорінюю? Е, там можна і пісок, можна і гравій, але я буду використовувати торф. Торф, сухий торф. В ніякому разі не можна садити кактус в вологий торф чи вологий ґрунт. Треба, щоб вони, коли тільки приїхали, коли вони ось так просто, бачите, зрізані, вони мають підсохнути хоча б дня три точно, потім ви їх маєте посадити. Тут в мене сорт поні, ще беру те, щоб себе захистити, я беру папір. Зараз секундочку почекайте. Ось такий папір. Васі моїй дуже спекотне, сонце моє. Так, і беремо обережно цим папером, він, він, до речі, такий жорсткий, і беремо наше вушко одне, яке відломилося, а, нашого поні, опунції. Так. Давайте ми будемо обережніше, щоб не вколотися. Так, звісно, двома руками це було набагато простіше, ніж однією. Але, ось, бачите, наша, наша поні маленька. Ось у неї такий зріз. Він трошки вже підсох, але ми поставимо його, покажу вам. Бажано під кутом, щоб імітувати, що ніби ваш кактус відвалився. Тому що, бачите, ось там ось материнська рослина, вірніше частина, вже мають корінчики. Ось.
Бачите, вже корені такі гарні, тобто його вже можна садити вже прямо на сонце, на місяць він буде рости. А цю подругу ми з вами поставимо в, в таку тінь, щоб вона хоча б дня три посиділа тут в ґрунті, хоча може бути просто і полежати підсушеною. А після того треба її буде висадити. Яке місце? Місце має бути обов'язково сонячне, дуже сонячне. З гарним дренажом воно не має ніколи в житті замокати, там навіть взимку там має бути сухо. Тому що кактуси дуже бояться грибкових захворювань і бояться е, переливів, звісно ж. І так само е, протилежно скажу, що кактус він повинен отримувати достатню кількість вологи влітку. Тобто суть, що типу, кактус не треба поливати, навпаки, кактус треба поливати е, рясно влітку, але вже коли приходить уже зима, бажано, щоб там було місце більш сухіше, щоб вода не застоювалася. Ну, це понятно. Тепер ходімо з вами посадимо маленьку поні. Так, ідемо, друзі, з вами обираємо місце. Заодно прогулюємося чагарниками мого саду. Це сад трикутний. Ну, в принципі, взагалі, якби тут не було нічого, тут було б дуже симпатичне місце для кактусу, але тут вже дуже багато всього. Е, можна поні вирощувати десь і в іншому місці. Я вам зараз покажу, де. Проходимо через сад тіні. У нас, друзі, дуже страшна спека, у нас не було дощу вже, напевно, більше місяця. Це дуже страшно. Ось тут місце непогане було б, тому що тут багато сонця і мало води, але йдемо далі. Так, де я його посажу? Ну, в ідеалі, я думаю, що можна спробувати тут висадити його. Тут гарні місця. Ось, у мене тут, бачите, я зробив навіть цілу, цілу низку ось таких нагребів, <laughs> вибачте таке слово, де я хочу, щоб вони росли. Тому я думаю, що поні в мене буде рости ось тут. На цьому схилі, або навіть отут симпатично. Подивіться, як якраз для поні місце. Тут ніколи не, вода не скопиться, тому що тут схил. Тут я вже трошки замульчував його. Беремо лопатку і пробиваємо місце для маленького поні. Тут, напевно, у мене подвійне агроволокно ще. Ось. О, бачите? Ні, одинарне просто дуже хороше. Зараз я трошки його без вас вже зроблю правильно, почекайте секундочку. Зробив достатню, достатню територію для того, щоб можна було трошки землю скопати. Бачите, така земля тут така досить неродюча. Хоча, <laughs> подивіться, яка неродюча, стільки всього неродючого. Так, і настав час, коли ми нашу поні посадимо. Я вже сорок п'ять разів вколовся, але ви повірте, воно того варте, тому що ця поні, вона дуже симпатична, така компактна опунція.
Так, так, я теж думаю, друзі, що мені також треба оператор. Але поки що так, в майбутньому буде все інакше. О, так, наша понічка вже вивалилася, беремо наш чарівний папір. І так за вушку беремо, як в перший клас ведемо і прикопуємо ось таким чином її в землю. Так вона і росла. Так, можемо тут прикрити трохи цим, трохи нашими, моєю, вірніше, корою. Ось, бачите, ідеально. Тут вона не буде торкатися землі, тому що агроволокно не буде бур'янів, тому що скажу, що викопувати бур'яни біля опунції це дуже страшно. <laughs> Це дуже-дуже-дуже страшно, друзі. Ось така симпатична. Тут постійне сонце, тут просто що робиться така спекотінь страшна. Бачите, вон скумпія попеклася, тут, коротше, всім важко, але я поливаю. І в мене зараз біля двадцяти сортів опунції буде рости. Ну, я не знаю, як це для мене цього все стане, тому що я е, потребую більше місця, але рано чи пізно <laughs> буде ще. Е, кактуси можна підживлювати е, цими азотними добривами. От, якщо все добре, якщо багато сонця, якщо спекотна погода, вони цвітуть все літо, це просто незамінна краса, особливо якщо у вас росте якийсь міксбордер такий красивий, тут різні сорти опунції. Це, звісно, неймовірно красиво, друзі. Ось, друзі, ми з вами посадили сьогодні е, кактуси, ще одного кактуса, інше я буду вже без вас висаджувати, <laughs> тому що роботи ще багато, хай ще трошки вони полежать. Що скажу, друзі, пам'ятайте, що е, садовий світ, він дуже різноманітний. Є, окрім спірейок, туйок, є ще дуже багато всього цікавого. Не бійтеся експериментувати, тому що життя дуже цікаве. І коли ти живеш навіть в якомусь далекому районі чи десь в такому дуже глухому селі, повірте, є завжди е, інтернет. Розвивайтеся, цінуйте себе, дізнавайтеся щось нове, тому що нове завжди щось хороше. Па-па.